Ну що ж, вітаю, шановні, всіх на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні в нас одинадцяте листопада, тільки вдумайтесь на хвилиночку, одинадцяте листопада. В лісі ось такий стоїть туман. Внизу там не було, коли почав підніматися, то туман капітальний. І ще й таке, знаєте, як росичка така потроху падає. Але нас це не лякає, тому що я не був майже дві неділі на гриби. Тому сьогодні йду подивитися по своїх місцях. Люди ходять, кажуть, грибів практично немає. Але свої місця я просто повинен обійти і подивитися, що є там. Тому, як завжди, лайк, підписка. Погнали! Дивіться, ось грибар, він мене вже опередив, всі гриби визбирав. Мені майже нічого не лишилося, я тільки що піднявся. Єдине, що тут є, ось такі димчаті ці гриби і моховиків. Моховиків є тут трохи. Дивіться, один, два, зо п'ять вже знайшов. А білих поки що не бачу. Я тільки спустився. Як спустився? Тільки зліз з мотоцикла. У першу місцину забіг. Тут моховиків багато, лист весь опавший, мокрий. Е, но тут, скажу чесно, уже в кінці сезону е, не було. Уже з кінця е, жовтня тут грибів не було. І попередні рази. Ну, а я чисто так зупинився подивитися. А зараз буду вже йти туди, де знаходив пізні гриби. Гриби дуже важко видно, але все ж таки мені вдається знайти свого першого бурого гриба. Дивіться, який красень тут іще може бути. Ні, нема. Ну, але хороший такий тулубанчик. Зараз зірвемо. Ну, радує, радує. Я ще не піднявся захеканий, але гриб чудовий у мене перший є. І продовжую йти дивитися. Ну, хороший початок нашого грибарного походу. Роздивляюся по лісу, більше нічого поки не бачу, але шукаю, шукаю, друзі, тому ось така перша знахідка. Так, туман стає сильніший, густіє, як я піднімаюся, але й гриби стають більші. Ось такий трошки більший, як попередній. Ну, набагато більший, але гарний. Гарний біленький ще. Ось такий бурий гриб. Це друга моя знахідка. Ось так в буковому лісі вони в нас ростуть. Не думайте, що вони тільки ростуть у соснових лісах. Вони прекрасно в нас у букових ростуть. У нас практично соснових і немає у тій місності, де я знаходжуся. Ну, і ось такі бурі гриби також ростуть у буковому великому лісі. Так, ось такий бук з такою ворчею. Дивіться, гливи на ньому виросли ось скільки. Ну, ось теж. Є їх там небагато, але трохи є.
Ну, гливи поки не беру. Ой, дивіться. Зразу не побачив. Знизу теж скільки їх там є. Опа! Досить таки непогано їх там є. Ну, цікаво, цікаво. Так, забрив таке каміння і у моху там вище знайшов ось такого малесенького бурого грибочка. Зараз також бурий гриб побачив, трошки більший. Думаю, вже його та зніму. Ось такі. У мене знову плюс два, і того в мене вже чотири бурі гриба. Ну, сказати, що я находився, ну, не сильно ще поки. Але пройшов вже досить таки великий відрізок маршруту, тому думаю, що грибів слабувато на такий маршрут, але продовжую шукати. Переднього бурого гриба знайшов ось там, під тою деревом поваленим, тим нижче того каміння. Е, зліз ниже трошки і зразу побачив ще одного білого гриба. Сьогодні білий гриб це в нас перший, ото в нас бурі, а такий перший біленький. Теж молодесенький, біленький, чистий. Ну, дивимося далі, ось сюди. Зараз спущуся, тут подивлюся, можливо, тут також щось буде в цьому пригрівку. Спустився ще трохи нижче того каменя. І ще один білий гриб ось такий. Прямо на такій відкритій місності. Здалеку його побачив. Брудний дуже, зараз буду його чистити. Е, в принципі, міг би тут роздивитися і показати більше грибів, якщо б вони тут були. Але проблемно до них повертатися. Ось там щось бачу попереду. Іду подивлюся. І тут походжу, подивлюся, можливо, щось та й буде. Зараз буду показувати, якщо будуть якісь цікавенькі знахідки. А поки що забираю ці чищу і ставлю до кошика. Ось так. Чесно кажучи, біля цього каменя знов знахідки зразу дві, тому це полянка, ну така собі непогана місцина. Е, тому що зняв, ой, не зняв, а знайшов тут уже чотири-п'ять грибів. Ну це вже так більш-менш непогано. Хоч вони такі трошки вже як старі, але нічого, сушити будуть. Ну, ось ці чотири і бурий гриб я вже поставив до кошика. Ці також ставлю і починаю підніматися вверх, дивитися, можливо, там ще щось та й буде. Уже вдруге прошу знатоків дати інформацію по цьому траметису, чи він все-таки справжній, чи це якийсь двійник. Скажіть, будь ласка, це правильні гриби чи ні? Ось такі. Так, вище каміння піднявся. Один там, другий тут. Давайте цього по дорозі зразу зриваємо. Його першого я й видивив, я до нього вже підійшов. Потім подивився вгору, а там ще один білий грибочок. Ну тут уже це якось я попав в місцину. Йшов на бурі, а знайшов більше вже білих. Ну але білі теж добре. Ну вони такі трошки брудні, дощ лив. Цілу ніч знов.
Дивно, сьогодні теж передавали на день, але поки що доща немає. Я комфортно собі ходжу, збираю. Щоб так і було, то полювання, мені здається, що вдасться. Але ж довго я йшов за цим екземплярчиком. Ну, хороший, але і шляху я добре пройшов за ним. Ну нічого, зараз переходимо вже на цю локацію, де знайшов цього гриба. І зараз, може, тут щось та й знайдемо. Бурих більше не було, білих там також більше не було. Тому змінюю місце збирання. Ось такий грибочок, шукаю далі. Знахідка просто пушечка, дивіться, бурий гриб. Ось він. Дивіться, який гарний. Можливо, навіть і не бурий. А ні, бурий, бурий. Ось він. Ну, красунчик, правда? Подивіться, тільки на. Ось так його зніму. Не знаю, як гарніше буде його на фото поставити. Ось так, напевно. Ну, ось така краса. Я тут не роздивлявся сильно, але думаю, зірву, а далі буду дивитися, як зазвичай. Ну, ось такий бурий грибочок в березовому лісі. Ну, звичайно, гриб, що треба. Ось який. Дуже класний. Дивіться, я навіть не встиг його почистити. У мене ще один. Ось який. Тут поряд біля нього. Теж не менш красивий. Під тим же самим кущем. Ось який. Красота, подивіться. Ну, лайк, підписка, друзі, не забувайте. Тому що, дивіться, такі грибочки то є просто краса. Так пізному такому листопаду. Радують мене вони дуже сильно. Якщо вас також радує така грибалочка, будь ласка, підтримуйте канал, тому що я тружуся, хочу, щоб канал розвивався, але це слабенько поки що виходить в нас. Тому за підтримку велике спасибі. Ще одна в нас знахідка. Ось такий непоганий білий гриб. Ну, чудовий грибочок попався. Ось такий. Ну, суперський. Ну, трошки зажовк, але це не проблема. Ну що ж, дивлюся, дивлюся, що тут є поблизу ще. Ось така красота. Але ж знайшов того гриба, а біля нього ще не побачив ось такого одного. І в мене плюс іще один. Ну, непогано так. Ну, теж такий жовтенький, але... Ну, осінь, що хочете. Гриби зазвичай осінню. Ну, в великому лісі вони, звичайно, що набагато кращі. Тут уже які є, такі збираємо. Ну і в лісі теж, в принципі, збираємо, що є, але там ще трошки краще. Тут уже слабіше. Так, ще одна знахідка, вже третя тут поряд. Ось такий білий грибочок. Супер. Ну, гриби хороші. Хоча він, напевно, теж буде жовтенький знизу, да. Так, так, він теж жовтий, так як і ті попередні. Ну, це одна місцина і гриби всі одинакові. Ну, нічого страшного, забираємо.
І на фоні ось такої темної, вже можна сказати, пори Я закінчую свій похід. Ось там зупинився, рюкзачок кинув. Зараз вам покажу, сфоткаю вам знахідки, бо вже не видно. Дома зі світлом вам сфотографую, якщо не забуду. Хотів показати, як гарно зараз після дощів водичка прям так файно тече. Ось такий вийшов у нас похід грибів, як бачите, не дуже густо. Напевно, я вже не знаю, чи буду йти, тому що за парами грибів нема охоти йти до лісу. Уже ніч, нічого не видно, я попізно вийшов. Треба було трошки швидше, то ще б пару знахідок знайшов. Ось туман. Тут не такий великий, бачите, наверху великий, тут туману нема. Ну, це було видно. Ну, всім дякую за перегляд. Зараз поп'ю водички і біжу вже додому, тому що ось такий. Напевно, це буде наш кінечний цього року похід, бо не думаю, що більше буду йти, хіба ще дочуюся, що будуть гриби. Всім дякую, хто був разом зі мною цей весь сезон. Багато відео я цього року не зняв, тому що не мав часу, але дещо є. Також можете переглянути попередні роки і порівняти, які були гриби тоді. Всім дякую, до нових зустрічей!